Плете мати вінок з ярої рути сардачок, із квітоньками, з ягідоньками, із дрібними слізоньками. Ой, матуся моя, ти сплела мені віночок із зіроньками, з калиноньками, із дрібними слізоньками.
Все, тепер даю кумі. Прошу, цей вінок на добру долю.
Уступи, Боже, до нас, уступи, Боже, до нас, бо в нас нині гаразд. І ти, Божая мати, і ти, Божая мати, поможи почати.
Яке співаєте? Дівчата маленька, а ну віночок,
Ходіть, нікого немає.
Сідай. О,
Вчіться, дівчатка.
Прошу, то моментально то.
Може, то забереш, ні?
Що,
Куди забрати? Сюди, сюди.
Давай, давай.
Зараз.
Покажіть, бо то чоловік і жінка, вони можуть так ось і договоритися.
Дивися, яка тут комора, то вона найперше має бути повна, а то йди сюди.
Що то має бути?
Чекай, ну підійми, ми той папір геть забере.
Ого.
На, Петруню, на, Петруню,
Одежу вішати.
Ти бездурно не йшов?
тобі дамо.
Віднеси папір, віднеси.
Ой,
Зараз думаю, що з винцем ми культурна сім'я.
Що таке?
Ми не будемо так.
А то один.
А ну.
Є ж багато. Ну давай, давай.
Я.
Він знає, що ти любиш, ну то.
На камеру положи.
Ти двічі би ти мене
Ти за світ, певно.
О, вкусно, вкусно.
Моцне?
Вкусно, вкусно. Пахне,
Давай, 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 побільш.
Повний, повний.
Ти знаєш, я люблю повне.
Ну.
Петя, ти як купляв рожеве, буду брати червону
Йой, яке то добре.
Ну.
А пахне. Ой, Зана, як ти
Що не пасує?
Та то таке аж запекло, я думаю, то мусить на більше то дуже пекуче, таке, як ти.
Господи. Тобі вгоди.
Давай щось ліпше. Я гадала, що то за
Конячку.
Ай, корок забув.
воєнну, що то таке.
Конячку.
Йо-йо.
Що собі жаліти будемо, ні?
Ще давай.
Але квітка, курча.
Ай, Петя. Ну ти романтик.
Петя, я корки збираю, ти дивися.
Я що?
Корки я рахую.
Ось.
То я й не виділа, би ти конячок дуже попивав.
Та за свої гроші.
Більше на горілку?
Аж нині. То певно поза мене, певно, так.
А ну.
Конячок?
Супер.
Ні.
Серйозно.
Давай, як конячок, то зараз
А.
Всі боїться, ти нап'є.
від конячку всі ніхто не відказує.
Повний?
Пожій нап'є.
Ні, буде, буде, буде.
Пожій нап'є. Ой, буде зараз.
Зана то п'ятизв'язочний, Зана.
Прошу.
Ано, чи добре?
Да, дивися, бо шалатку не з'їсть.
Є.
Я ну все на твої руки.
То теж не працює?
То такий коньяк, як я дівка.
А де ти пішов? Та бери.
Я пішов вже щось.
Ще пішов щось шукати. Ой, тихо.
Думаю, що то має бути.
Тобі.
О, то що ми п'ємо?
О, аж тепер вже як тріснуло, то вже буде вправно таке, як треба.
Ану. Може, ти покручення перше.
Ні, то вже раз ти починав, то вже давай.
Де він навіть не.
Недобре?
О!
О, вже як ні, ліє, буде.
Тепер вліє повний. Тепер нап'є.
Але жилує. Ой, Зена, то щось пахне.
З'їли і пожаліли.
Ану. Вже пасує?
Пасує, о.
Вже запах.
А вийде.
То вже таке, як має бути.
Тепер
Ну, пий, я би ще теж робив.
ну що ж решту не казати?
Що? Ще по одному?
Добре, але нам не всі вже.
Ще по одному?
Ні.
Ще по одному йдете, то вже додому. То всі гостите двоє наші більше.
Зараз мені добре, то на всім вже буде добре.
Ого.
О, а ну давай сюди то.
Ну, то я буду рвітися, ти не волнуйся, я не звірю.
Я буду поміщати. Треба щось, ага.
О, яке таке піде?
Піде, закріпіть, піде.
Я вам показую етикетками до вігору тут. Хлібний дар. Піде? Давай ще.
Кажи, що я місце, давай.
Ні, там, де файно пише, то можеш подвоїти.
Може би і став? О!
А ну,
Ого.
Супер.
ой, таке, ми як то все розпробуємось,
Що, сумка сі скінчила?
то і подумаємо ще.
То вже нема? Буде?
То вже пусто.
Зена запиши.
15 хвилин роботи зараз.
Ну, і то беремо, то все,
Ну давай, то теж.
Все
так.
Але 15 хвилин роботи, люди добрі.
наше, все наше. А ти як думав?
Хто як себе цінує, то все, то того ми беремо, а то вам віддаємо.
А хто забере собі скільки?
Чекай, чекай, доченька, чекай. Прошу дуже.
Все, подякував,
Я вже
Ти встань, бо
Нічого так не.
Ха.
Та де так? Так во. Вот так.
Льо.
Та ви може.
На, ти відкривай хоч. На, ти на давай. Льо, дай два маліше. Камінь маленький.
Дуже. Так.
Саме не менше.
Більші будуть.
Ой, завтра.
Так, за молодих. Це п'ємо до молодих.
У промені осіннього світанку, під шелест листя і дощу, на небесах неспозаранку народиться нова сім'я.
Тож просимо раду до нашого столу на пісню весільну і дружню розмову.
Жде вас щиро вся наша родина, мама, тато і ми молоді. Завітайте до нас у цю днину, бо вона неповторна в житті. Завтра на 5-ту годину в Венеції обов'язково. Чекаємо вас.
Обов'язково.
Дякую.
Дякуємо.
Все, дякую вам.
Дякую, добраніч.
Це ще з камеристом ти.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
У променьках осіннього світанку, під шелест листя і дощу, на небесах неспозаранку народиться нова сім'я.
Тож просимо раду до нашого столу на пісню весільну і дружню розмову.
Жде вас щиро вся наша родина, мама, тато і ми молоді. Завітайте до нас у цю днину, бо вона неповторна в житті. Завтра всі. Обов'язково. Весілля продовжується.
Ми вже всі можемо. І не що всі сидять і думають. Запроси, не запроси. Чи запроси, чи не запроси. А ти
За здоров'я і за щастя можна піти і не раз, і не два.
Аля, я з вами не поїла, що не прийшли.
Леся, вона ложка каже, є. Як вітер карточку занесе, сніг пригорне, то вже не знаю.
Ну то таке.
То вже картку.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Просили вас батьки молодого, молодий, і ми вас просимо, приходьте, будь ласка, до нас на весілля.
Просили вас вуйко, вуйна і молодий вас просить просити нас на весілля.
Просили вас мама, тато, я вас прошу, будьте ласкаві, прийти до нас весілля на весілля.
Добре, хлопці, прийдемо. Приступайте до своїх дівон.
Буде вже?
А нас?
Привіт холостяцькому житті. Лошадь, улыбай. Махай привіт! А де?
Все,
Ну ви їх застісняли вообще. Ладно, я себе усміхаю, ну а вони чого?
Добре, є, все.
Вип'ємо за молоду пару. Щоб Бог поміг вам. Всього доброго. Щастя, здоров'я вам, сімейного благополуччя і щасливої сімейної долі. Господь Бог не благословить. А там много діточок вам народити. То вже буде недостаток, вже буде залежати від
Сім'ї, ну.
Ну, добрий час, за все добре вам і многолітнього.